Це нормально, коли з дівчиною хочеться виходити кудись рази два в тиждень, живемо разом, а вона каже, що скучно і хоче йти кудись кожен день. Така, як ти, <laughs> блядь, її обирав? Не охуїла ли вона хоче кожен день, блядь, ходити кудись? Ну, тобто, чи є люди, які хочуть ходити кудись кожен день? Є. Є люди, які не хочуть ходити навіть раз на тиждень. Я, наприклад, до другої категорії відношусь, я не можу сказати, що мені потрібно постійно кудись ходити. Але ж, ну, коли ти з кимось розпочинаєш стосунки, це один з моментів, як ви будете проводити час. Як ви будете проводити час, як часто ви будете кудись ходити. Це один з критеріїв, по якому треба вирішувати, ось з цією людиною у мене будуть нормальні стосунки, а з цією не вийде нормальних стосунків. Це я скучний чи дівчина їбанулась? Це означає, що ви різні. Це означає, що ви різні. Ясно, що якщо ми беремо просто мій світогляд, то вона їбанулась. Але це, ну, це ще не означає, що повинна вона обов'язково в цьому моменті мислити і ставитись там до там життя, там, до свого часу, так як я. Ти можеш знайти дівчину, яка буде хотіти виходити кудись стільки, скільки і ти. А вона може знайти хлопця, який буде хотіти кожен день кудись ходити. Ось і все. Але мені здається, що це такий показовий момент, що все ж таки ви не підходите, розумієш, один одному.